Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Героям нашим, предкам нашим слава, воїнам нашим, захисникам, захисницям України і усім, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Слава! Тож, як і ви з тих, то і вам слава, і вам слава. Давайте тоді ще раз задумаємося. Задумаємося так, що ми хочемо, про наші бажання, що нам приносить щастя, радість, задоволення. Так, і чим більше ми радості, щастя, задоволення з себе виплескуємо, то наповнюємо навколо себе простір щастям, радістю, задоволенням. О. Ну і то, то, то творимо. Творимо, творимо новий простір, нове життя, нову реальність. Тож, творімо, використовуємо. Щодня заходьте в плейлист молитви і слави на моєму YouTube каналі і практики плейлист. І використовуйте, використовуйте, бо, власне, для того то, то і зроблено, для того то і записано. Ну, а як будуть бажання, запитання, то пишіть, що там от є потреба на таку-таку ситуацію, значить, якесь замовляння чи якусь молитву. І то, відповідно, будемо робити, будемо робити нові записи, нові відео. Або індивідуально для людини, для її ситуації робиться спеціальне замовляння. І, і це замовляння ви читаєте і бачите, як воно змінюється поступово. Є агма, знову ж таки. Агма – це слова сили. Я сформував таку агму, спеціально сидів, працював над тим, щоб та агма впливала одночасно на три головних сфери. Це три, три, трикутник життя. Сфера здоров'я, сфера е, реалізації нашої кар'єри, роботи, грошей. І сфера стосунків, взаємин, любові. Ось. Тож, відповідно, то, то, то сформована була агма так, щоб, щоб відразу в трьох тих сферах Одночасно йшла активізація, покращення, притягування потрібних, потрібних людей, потрібних ситуацій, притягування здоров'я, притягування грошей, притягування любові. О. І ви ту агму слухаєте, чи просто слухаєте, чи разом зі мною її читаєте під запис, там, там відповідно, титри йдуть. А, і дивитеся, і там, власне, я ту агму як зробив, записав, то потім я її давав людям. І люди через, там, хто через тиждень, хто через два, хто через три, пишуть: о, я справді там знайшла нову роботу, чи мені підняли зарплату на тій, що була, чи там покращилося здоров'я, покращилися взаємини, стосунки і так далі, і так далі. І таких відгуків назбиралося, і я думаю, о, прекрасно, супер, то можна вже, відповідно, це так і говорити, що, що це не просто теорія, а це вже досвід, практика. І досвід показує, що та агма справді працює, справді вона дає отакі, такі, такі результати. Ось. Тож, відповідно, і ту агму використовуйте мою. І, а якщо треба індивідуальне замовляння, то індивідуально робиться замовляння. І так само обряд очищення. Роблю обряд очищення. Ну, знову ж таки, онлайн по інтернету, WhatsApp, чи там, чи Viber, чи що там, чи Telegram. Це також неймовірні речі, коли там, ну от такий, такий самий вражаючий випадок, то я пам'ятаю, я тут, а жіночка в Нью-Йорку. І ми її чистимо. А я кажу, ви в обряд можете взяти кого хочете. Ну, себто фотографію е, даєте мені, ну, по електронці, ну, по, по інтернету висилаєте. Так, е, і я ту фотографію дивлюся на неї під час обряду, з нею працюю. Е, ім'я. Ну, зазвичай люди беруть, в першу чергу, кого? Своїх дітей, своїх батьків з собою в обряд, бо це, знову ж таки, це частина їхнього життя. Е, і той очищувальний ефект іде і, відповідно, на їх близьких, і, і ще, ще, ще краще для них виходить. Ось. І та жіночка поставила, а не просто в електронному вигляді, а вона реально поставила матеріальну фотографію, тобто паперову, паперову фотографію поставила під час обряду перед собою. І е, після обряду вона дивиться на ту фотографію і, і дивлюся, в неї очі такі просто, просто, просто вона вражена. І, Ну, я вже привик, що люди вражені після обряду, тому що вони дивляться на зображення і бачать, що це зображення змінилося. Змінилося, змінилося то відчуття, коли вони дивляться, і що вони відчувають, коли вони дивляться на це зображення. Однак тут не просто змінилася енергетика, так, таке, таке відчуття, як тут це. А тут змінився матеріальний об'єкт, змінилася сама та паперова фотографія. По всій фото, вона бере ту фотографію і мені просто показує перед камерою, показує, от подивіться, це, це неймовірно. А, а над її дочкою, на тій фотографії, над її дочкою такий просто потік світла. І той потік світла так от входить в голову її дочки. І по всій фотографії такі, такі, значить, золотисті, такі, як, як ну, кубики. Кубики такі, чик-чик-чик-чик, такі золотисті. От. Ось, оце, оце неймовірно. Ну і цей очищувальний ефект після, після обряду, то він е, продовжує працювати. Тобто обряд ми робимо таким чином, щоб очищувальний ефект продовжувався після обряду. О, тому що, ну, <clears throat> відбувається так, як людина насправді готова, до чого готова. А далі вона от проходить кілька днів, і вона вже готова ще до чогось більшого, так? А далі ще до чогось більшого. І, і то той очищувальний ефект, він знову ж таки проявляється ще раз, і ще раз, і ще раз. І на протязі сорока днів людина дивиться і бачить, як змінюється її життя ще і ще і ще. І вона на, на протязі тих сорока днів ще отримує замовляння і читає таке замовляння спеціальне, свіч, свічка світиться. І, і то продовжується, продовжується, продовжується той процес очищення. О. І от за ті сорок днів тут, тут знову ж таки купа людей писало там в когось там підняли зарплату, в кого кому хтось отримав якийсь несподіваний прибуток, комусь два рази підняли зарплату за сорок днів, комусь навіть три рази за сорок днів підняли зарплату, що, а раніше то про то й мови не було навіть. А тут раз і несподівано от так от ідуть такі зміни. О, отак от. Ну і, і так далі. В когось там об'явився якийсь родич, про якого е, ні сном, ні духом не було чути видно, так? Ніхто не знав навіть, а тут раз і цей, і налагоджуються стосунки в родині, ну і так далі. Ось, тож, ото, ото сила замовляння, сила молитов, сила слави. То, то заходьте кожен день, так, тобто я це я, зі мною, звісно, ви отримаєте значно швидше, значно більше. Однак я за вас не буду жити ваше життя, а ви самостійно можете відкрити плейлист молитви і слави, практики Славолюба, і самостійно покращувати своє життя, збільшувати кількість світла, любові і радости, віри і слави в своєму житті, в просторі навколо себе. Тож, давайте разом збільшуємо, збільшуємо ту кількість любови і радости навколо нас, у нашому світі, в нашому житті. Ось так от. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, зі Сварогом батьком, Велесом, Перуном і Рарогом, богами рідними, предками, світлом і спасом роду слов'янського. Народ наш пробудіть, народ наш силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми захистіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Слава великій Матері світу! Слава великій Ма! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава!